Вітаю, друзі! Сьогодні маємо третє вересня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами знову в студії Володимир Фесенко, політолог. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
У нас сьогодні з паном Володимиром буде не дуже проста розмова, я так відчуваю, в хорошому цьому сенсі, друзі, але непроста з огляду на те, що відбувається, можливо, я помиляюся, тому що моя реакція на пост Дональда Трампа про те, що він бачить за подіями сьогоднішніми, саме сьогоднішнього дня в Пекіні, коли там проходить справді грандіозний парад, ми про нього частково згадували з паном Володимиром на підсумковій програмі «Вежа» буквально минулої п'ятниці, виказували думку однакову про те, що там дуже схоже все на фейковість, але не зовсім фейкові літаки літали в небі і так далі. Тобто, справді, грандіозність масштабу заперечити складно. Тим, хто не знає, єдине скажу, що Трамп побажав, дуже коротко, не буду цитувати повністю, усім присутнім гарно провести там свято. Ну, в першу чергу це стосувалося Сі і китайського народу. І також він в кінці сказав, що я бачу, що Трамп, е, перепрошую, Путін, Кім Чен Ин і Сі Цзіньпін готують проти нього змову, проти Сполучених Штатів Америки. От, пане Володимире, от які ваші враження, оцінки, бачення того, що там було і чого нам очікувати далі взагалом у світі поки що?
Ну, спочатку, коли ми в п'ятницю розмовляли про цей парад, про очікування, ну, не стільки тоді йшлося про фейковість, скільки про те, що, ну, трохи завищені очікування можуть бути, що все, все чекають чогось надзвичайного.
Так, так, так.
Я от пам'ятаю, деякі колеги е, е, очікували, що там буде, знаєте, там рой дронів, е, щось таке, да, демонстрація. Ну, як от хто бачив такі шоу, перформанси з дронами, да, там різні картинки візуальні, да, то чогось такого чекали теж і на параді. А Китай зробив ставку на інше. От демонстрація таких от зразків, знаєте, в радянському стилі ще, коли от на парадах на по Червоній площі возили це балістичні ракети, от така та ставка на велич, от на демонстрацію потужності. Сі Цзіньпін зробив ставку саме на це. Ну і плюс демонстрація вже наочна демонстрація того, що у Китаю є своя, своя тріада стратегічна. Це, оце точно сигнал американцям. Ну, це насправді і демонстрація Путіну, що не думайте, що тільки у вас з американцями є така монополія по стратегічних озброєннях, що ми теж. Ми теж це маємо і ми швидко розвиваємося в цьому напрямі. Але, безумовно, це сигнал, в першу чергу, американцям. Я взагалі сприймаю те, що сталося в Китаї, це і Шанхай, Шанхайський форум, переговори, які були потім в, в Пекіні, ну і сам парад. Це демонстрація Китаю вже не тільки як економічної наддержави. До цього все давно звикли, все це нормально сприймають вже, це факт.
Але демонстрація Китаю як другого центру сили в світі, як політичної наддержави, на яку орієнтуються десятки країн світу, і Китай є лідером незахідного світу. Да, є риторика про багатополярний світ, але саме Китай лідер незахідної частини світу. Ну і те, та теза, яка пролунала у Сі Цзіньпіна про глобальне управління, ну це фактично натяк на те, що Китай е, хоче міняти світовий порядок і хоче бути одним з центрів в цьому новому світопорядку. Інша річ, ніхто не розуміє, а що це буде, який це, через які інституції буде працювати цей світовий порядок новий, це інша тема, але демонстрація амбіцій і Китаю як наддержави, і Сі Цзіньпіна як лідера Китаю. Ну і парад, вішенка на торті. От парад має був продемонструвати Китай як військову наддержаву, що Китай не збирається поступатися Сполученим Штатам, навпаки, він готовий кинути виклик. У Китаю вже є м'язи військові, які він з задоволенням продемонстрував. Ну і плюс, от знов-таки на параді присутність Кім Чен Ина і оця, оце тріо, е, фото, знов-таки. Я, знаєте, от у мене, чесно кажучи, таке є бажання, <laughs> щоб на столі у Трампа були фото, де оце рукопокладання Сі Цзіньпін, Путін і Моді з одного боку, а потім оце фото теж класно на параді, де Сі Цзіньпін, причому на оцей френч, як у Мао, він схожий на Мао, а, да.
Угу, угу. Так, так, так.
А поруч з ним Путін і Кім Чен Ин. От це фото має бути на столі у Трампа як постійне нагадування. І те, що він це сприйняв як змову проти США, ну, добре, що є відчуття, що це проти США.
Пане, пане Володимире, перепрошую, а чи треба було про це зараз говорити вголос?
Як колись... Дивіться, добре, що сказав, тому що це прояв настроїв Трампа, як він це сприймає. А для нас це головний індикатор. Його пости в Social Truth, його соціальні мережі і от його такі публічні заяви. Там у нього ще була цікава заява, що він цей парад не сприйняв як виклик для США. Інша річ, ну, слухайте, якщо ти так сказав, значить, його сприймають як виклик. Ти, ти змушений на це реагувати.
Звичайно.
Ну, це реакція така, ну, мовляв, ми вас не боїмося. Ви там демонструєте свої ракети, свою лазерну зброю, але ми не боїмося, Штати і так потужні. Але е, насправді, я думаю, що тут не тільки справа в Трампі, багато хто з американських політиків, експертів е, сприймають е, от те, що відбулося в Пекіні, саме як виклик. Те, що е, треба реагувати на це.
Я вважаю, що тут справа не тільки в словах Трампа, а в тому, що, я думаю, Штати будуть реагувати. Моє відчуття, ну, власне, ці процеси вже почалися, а зараз вони просто прискоряться. Це гонка озброєнь. Це початок і активізація гонки озброєнь. В принципі, про це вже давно казали, і Штатам це треба робити. Треба надолужувати певну, скажімо так, те, що вони трошки прогавили час, наприклад, з гіперзвуковими ракетами і з деякими іншими видами озброєнь. В С Ш А велика дискусія йде з приводу того, що Китай вже випереджає С Ш А по військово-морським озброєнням. Це окрема тема.
Космічній галузі також.
Тому що для, да, для американців, ну, це завжди, що вони, як колись е, правь Британія, Британія владичиця морей, е, да, на, на морях, а тут потім С Ш А в цій ролі почали виступати, американські авіаносці, це просто, ну, як символ домінування С Ш А там в Тихому океані і не тільки, а взагалі в океанах світу. А тут е, Китай, Китай, який почав випереджати С Ш А навіть на морі. І це теж б'є по, скажімо так, самолюбію Сполучених Штатів вже як великої держави. Тому американці, я думаю, на це будуть реагувати. Я думаю, що це тільки прискорить роботу, зокрема, от і по морських дронах. Я думаю, що насправді саме ми продемонстрували, наскільки це може бути потужна зброя, морські дрони.
Мгм. Безумовно.
Що інша річ, от те, що Китай демонструє там великі морські дрони, от у мене тут питання, я не військовий експерт, наскільки це ефективно? Ну, можливо, це зброя проти, я не знаю, проти авіаносців, знов-таки сигнал американцям.
Мгм.
Але, тим не менш, тут є питання. Я вважаю, що от якраз наша е, стратегія, коли невеличкі дрони, але які е, працюють достатньо ефективно, можливо, це більш результативний напрям розвитку морських озброєнь. Ну, то таке вже, то хай вже військові експерти розбираються. Але в будь-якому випадку те, що Трамп це сприймає як е, такий певний, ну от він це назвав змовою, да, ну по суті йдеться про певний військово-політичний союз Китаю, Росії і, і Північної Кореї, ну це серйозно.
Ну так. Так.
І е, це ознака того, що ну, ти хотів там з Путіним домовитись про щось, у тебе були якісь ілюзії, ну зараз я думаю, що ілюзій стало менше.
Мгм.
Я не думаю, що вони зникли зовсім.
Мгм.
Путін, до речі, в Китаї закинув декілька ідей, які явно спрямовані на Трампа, щоб знов-таки там домовлятися з Трампом. Ну, йдеться в першу чергу про Запорізьку АЕС.
Так.
Тобто спільно з американцями там працювати. Я думаю, що це черговий підступний маневр Путіна, щоб нова, новий гачок для Трампа, і нова замануха для Трампа. Ну, він хоче Запорізької АЕС, ну от йому пропонують, давай, але під нашим контролем, там, разом з Росатомом. Тому у Путіна тут подвійна гра. Він із Сі Цзіньпіном, по суті, проти США, і в той же час хоче сепаратно по деяких питаннях по Україні домовлятися з Трампом. Але те, що Трамп сприймає, що це проти нього, це дуже добре. Тому що це вже не про бізнес, це про вже серйозні військові, політичні питання і, по суті, про ворогів Америки. Трамп змушений реагувати на те, що саме так сприймають це в Америці. Китай, насправді, став викликом для США вже давно. І якраз в темі сприйняття Китаю в американських елітах є консенсус. От по різних питаннях і внутрішньої, і зовнішньої політики є зараз дуже гостра ворожнеча між республіканцями і демократами в багатьох питаннях. Але в цьому питанні тут єдність. Китай – головний виклик, головний ворог, і те, що сталося в Пекіні, лише підтверджує цю думку. І я думаю, що воно теж формує відповідне сприйняття Трампа. Так що я вважаю, те, що він про це сказав публічно, це добре. А далі вже і нам цим треба користатися, щоб підштовхувати його до відповідних дій проти Путіна. Треба діяти разом з європейськими партнерами. Я сподіваюся, що от на зустріч, яка відбудеться в Парижі четвертого вересня, буде не просто там визначення питання, ну, нашої спільної позиції по гарантіях безпеки для України, але і, я б скажу так, визначення спільної позиції подальшої переговорної логіки. І як Трампа підштовхувати до відповідних більш правильних, більш послідовних, більш жорстких дій по відношенню до Путіна. Але все рівно, ну, Трамп є Трамп, і тому зараз от він має емоційний ефект від того, що відбулося в Пекіні на цьому параді, і не тільки. Але все рівно думка Трампа, на жаль, може мінятися. Знов щось там закинуть йому от по Запорізькій АЕС, або там ще якісь заманухи через Уіткофа і Кирила Дмитрієва. Ну і знов Трамп забуде про велику політику і буде думати про бізнес. От тут є ризик.
Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, дуже коротке запитання, бо маю до вас ще й кілька інших, враховуючи обмеженість нашого часу. Чи можна розцінювати таку заяву Трампа як визнанням ним самим поразки у тій, ну, не можу сказати стратегії, а в тих кроках, які він робив впродовж всього періоду з приходу до Білого дому вдруге?
Ну, Трамп не може визнати свої поразки.
Ну, я розумію, але...
Знаєте, це суперечить його світогляду, його самолюбству, його нарцисизму. Але, ну, по суті, ну, це свідчення того, що його зусилля, його наївні надії на те, що можна домовитись з Путіном, ну, вони провалились, по суті.
Так.
Да, так що в цьому сенсі поза сумнівом. Ну і, і, і також тут інша річ, те, що стосується а, а, Те, що стосується відносин з Китаєм, наприклад, очевидно, що коли там Трамп говорить, у мене добрі відносини з Сі Цзіньпіном, я готовий з ним домовлятися. От нещодавно, от в останньому інтерв'ю він сказав Трамп про півмільйона, навіть шістсот тисяч китайських студентів, ну там хай за два роки, але це навіть виклик для його прихильників з групи МАГА.
Мгм, мгм. Мгм.
А тут Китай демонструє, що він готується, готується до військового протистояння. А з ким?
Так.
США. І, і Трамп це визнав сам.
Звичайно.
Да, тому, знаєте, можна казати про дружбу з Путіном і про намагання задружитися з Сі Цзіньпіном, а парад в Пекіні свідчить зовсім про інше. Про те, що це виклик реальний, фізичний, військовий виклик для Сполучених Штатів. І Трамп, ну, хоча він і заперечує це, але по суті сам визнає.
Пане Володимире, там був дуже цікавий виступ Сі, він побудований був на лозунгах, нібито на перший погляд нічого особливого, але там закладені дуже глибокі сенси. Китай завжди закладає всі свої коментарі глибокі сенси. Ну і, зокрема, китайський лідер заявив, що людство знову стоїть перед вибором: мир чи війна, діалог чи конфронтація. Ми буквально вчора з колегами проговорювали цю тему в рамках центру, ну і доходимо такого одного із висновків, що це може бути не прямо готовність воювати завтра, а така, знаєте, історія з Карибською кризою два нуль. Чи справді Сі готовий до діалогу? Чи піде він на діалог із Трампом? Чи яка роль тут буде Кіма і Путіна?
Ну, по-перше, до діалогу Китай готовий, і він веде діалог з США в торгівельних питаннях. От тут вони домовляються, тут у них є...
Ну, тут питання ширше, пане Володимире, тут питання ширше.
Правильно, от я ж кажу, в торгівельних питаннях. Тут у них є, умовно кажучи, заморозка на торгівельної війни і намагання знайти певні компроміси.
Мгм.
Є розуміння, що є вразливості різні у Китаю і США, тому краще домовитись. А от в військово-політичних питаннях Китай демонструє. Все, ми не будемо грати за вашими правилами, з нами треба рахуватися, треба брати до уваги нашу позицію. Я скажу навіть про інше. По дипломатичних каналах і не тільки, коли зараз от Китай відзначає свою участь в перемозі в Другій світовій війні, до речі, це Трампа теж зачепило. Ще до параду він казав, що китайці мають сказати, що ми там їм допомагали перемогти Японію. Насправді так воно і було, дійсно. А, да, і тому було б справедливо, да, якісь там жести і в адрес Америки сказати. Я так зрозумів, що таких жестів там особливо не було. А, але на що, що я маю на увазі, от коли кажу, що Китай демонструє власні м'язи військові, і це вже намагання а, продемонструвати, що треба рахуватися з інтересами Китаю.
І е, е, Китай розглядає свою перемогу в Другій світовій війні в контексті теми Тайваню. Оце я знаю по, по дипломатичних навіть каналах. Вони зараз, от всі ці святкові заходи, які стосуються нібито історичної події, перемоги в Другій світовій війні, вони обов'язково включають туди тему Тайваню. Обов'язково, тому що проблема Тайваню з'явилася, ну, у зв'язку із окупацією Японії, потім це те, що е, з'явився, як вони називають, сепаратизм тайванський і так далі.
Угу.
Да, так що от тут натяк на Тайвань присутній. Це ще не говорить про те, що там Китай буде воювати за Тайвань, але е, те, що на Тайвані
Пане Володимире, а уточнююче запитання дозвольте. Якщо ви говорите про Тайвань, чи можна і чи правильно говорити, що зараз позиції Китаю і Росії будуть схожими? Що стосується Тайваню, а Путіна, що стосується п'яти регіонів України, Лавров вчора вкотре заявив про міжнародне визнання правове цих територій за Росією. Можливо, Китай буде просувати цю ідею визнати Тайвань китайським?
Вот, от це дуже важливо. І от тут нам треба активно разом з європейцями, не тільки активно працювати з американцями, прямою мовою їм казати. Можливо, публічно, щоб не сваритися з Китаєм, цю тему не варто піднімати, але по дипломатичних, політичних каналах, в прямій комунікації переговорній, треба обов'язково казати американцям, які почали схилятися ще навесні, в квітні, що вони можуть визнати хоча б деякі окуповані регіони російські.
Угу. Так.
Ну, я маю на увазі е, пункт плану Кіта Келлога, що вони Крим можуть визнати юридично і чотири регіони фактично. Е, і от тут є небезпека, тому що е, е, якщо вони підуть на такі поступки е, росіянам, е, ну як частина мирної угоди, е, то цим точно скористається Китай, і це буде означати карт-бланш для Китаю вирішувати проблему Тайваню. А, так що от тут є небезпека. Поступки Росії в питанні статусу окупованих територій в Україні можуть стати початком ланцюгової реакції відповідних дій з боку Китаю. Так що тут є, безусловно, безумовно, є серйозна небезпека.
Якщо Білий дім зараз оцінює адекватно, так як ми з вами, тому що ну, ми, ми, в мене нема сумніву, що у нас адекватна оцінка, ну глядачі, звісно, напишуть. Якими можуть бути подальші кроки Дональда Трампа? Наприклад, він прилітає четвертого числа до Парижу, бере участь у саміті коаліції охочих, разом працює з Європою, ідеальний варіант, вводять додаткові санкції, ну і так далі. Не зголошується на пропозиції Китаю. Китай тоді відповідним чином також буде діяти. Чи, можливо, якийсь інший варіант ви зараз бачите, як буде діяти Білий дім?
Ні, ну поки що по Китаю я не думаю, що будуть якісь там безумовні безпосередні дії там по відношенню до Тайваню, і якась там суперечка з американцями. Ні, я думаю, що поки що, я ж кажу, це демонстрація м'язів з боку Китаю. А американці мають, да, зараз ухвалити необхідні, скажімо так, в закритому режимі необхідні протоколи, що вони мають робити в разі конкретних дій Китаю, військових, політичних дій і так далі по відношенню до Тайваню. Щодо е, нашого питання і зустрічі в Парижі, ну, е, на, на даний момент немає підтвердження, що Трамп буде в Парижі.
Так.
Інформація про це з'являлася, але навіть ну, взагалі не говорять про те, чи буде там участь американців. Не, не те, щоб там Трамп, а щоб там, наприклад...
Ну, вона напрошується сама по собі, вони мають уже там бути.
Так, це так, але, на жаль, це поки що під великим питанням, тому я тут стримано оцінюю, бо боюсь, що Трампа там, скоріше за все, не буде. Тим більше, і досі не зовсім зрозуміло. От вся ця колотнеча навколо здоров'я Трампа, що з ним відбувається, чому він так часто відсутній, не на публіці.
Мгм.
Ну, ну хто зна, може там і є якісь проблеми зі здоров'ям, а це теж буде заважати йому там від таких, ну, зробити такі великі подорожі. Але, ну, хоча б Марко Рубіо бажано, щоб там був. Да, для того, щоб, знов-таки, якщо питання про гарантії безпеки, то саме Марко Рубіо, наскільки я пам'ятаю, по переговорах в Вашингтоні був призначений головою робочої групи. І щось непомітне. Де Марко Рубіо? Де його робота по гарантіях безпеки? Тому участь американців, вона була потрібна в цій зустрічі, хоча б на рівні державного секретаря США. Потрібна, безумовно, координація дій США і європейських партнерів і по відношенню до України. Ну, зокрема, і те, що стосується гарантій безпеки, і подальшої логіки переговорного процесу. Я думаю, що тут потрібно теж узгодження позицій і подальших кроків, на чому треба наполягати, якою може бути там певна компромісна позиція. Я вважаю, що треба повертатися до теми припинення вогню, а не гратися от в ті всі там територіальні розміни і, і, і інші, скажімо так, заманухи, які Путін підкидав американцям. Ну і по Тайваню, можливо, теж. Те, що стосується Китаю, я думаю, що це якраз теж свідчення того, що американцям треба не розкидатися партнерами, не нехтувати партнерськими стосунками, а навпаки зміцнювати партнерські стосунки.
Так.
От тут якраз теж приклад Китаю. Що робить Сі Цзіньпін? Він збирає своїх друзів. Не всі, багато хто, хто там був, не буде конфліктувати з американцями і європейцями. Не буде. Я думаю, що і сам Сі Цзіньпін не хоче конфліктувати, для нього поки що торгівля на першому місці. Але тим не менш, да, він збирає партнерів, він їх консолідує, він демонструє своє лідерство через от такі стосунки. Американцям треба робити те саме.
Тому що вони самі по себе не зможуть протистояти цьому тріо. Для того, щоб протистояти Росії, Китаю, а там ще й Північна Корея, да, треба бути разом з європейцями, і ми маємо бути в цьому військово-політичному союзі. От, от над цим треба думати, над цим треба працювати. Да, ну і відповідно потрібно буде посилювати тиск на Росію, так, щоб примусити її, врешті-решт, там, можливо, не відразу, але завершити війну проти України, ну і а, а, продемонструвати, що раз ви так з Китаєм, <laughs> дружба навік, да, да, то от ми, відповідно, теж будемо формувати своє ставлення до вас і будемо тоді примушувати вас до завершення війни і будемо підтримувати Україну. Подивимося, ну це в ідеалі. Як буде діяти Трамп, на жаль, тут є питання, да.
Так.
Але за логікою американцям на, треба зараз демонструвати своє лідерство і відновлення, зміцнення партнерських стосунків з традиційними союзниками.
Будемо сподіватися, що парад у Китаї примусить Трампа зробити якісь неординарні кроки, що стосується його поведінки. Друзі, вам наразі дякую. Пане Володимире, дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Ми, на жаль, вимушені зараз припинити нашу розмову, але я говорю припинити, і ми обов'язково її продовжимо і в таких форматах, і офлайн, тому що дуже важливо розбирати складні теми, максимально просто пояснювати їх глядачеві, аби українці були більш політично грамотними. Для цього центр і був створений. Спасибі вам.
Дякую, на все добре.